У притулку «Місячна долина» у селі Малинівка Брусилівського району проживає пелікан Плюша. Олена Будзінська, співвласниця притулку для птахів і дрібних тварин, розповіла кореспондентам Суспільного, що пташку вони привезли із села Хмелище Бердичівського району і назвали Плюшею.
Пелікан до нас потрапив вчора. Птах закільцьований в Болгарії. Можна сказати, що пташеня – це самиця. Будемо виясняти причину її падіння, чому вона відстала від загальної зграї.
Борис Шлапак, голова Скаківської сільської ради, розповів, що 30 березня йому подзвонила жителька села Хмелище і сказала, що у її подвір'ї пелікан.
Кажу, повірте мені, ну, у нас пеліканів немає і так далі. Може, це інша птиця, може, це там лелека чи ще щось. Але вона каже, ну точно пелікан, що я не розбираю. Все, беремо машину, беремо такого мішка великого. Ми його піймали, привезли, у нас там вольєр такий був вільний. Сіна йому там підстелили, ну, хліба, картошки, всякого цього. Він цього всього не їсть, що тільки риба. Вже потім, коли мені орнітологи подзвонили вже на другий день, то ми знали. Все, їдемо в сусіднє село, на ставок, купляємо карасі. Ну, 2 кілограми він просто з таким апетитом їв.
Орнітологи надали Борису контакти Олени Будзінської та Андрія Михальчука, власників притулку «Місячна долина». 31 березня Олена та Андрій приїхали до Хмелища та забрали пелікана до свого притулку. За словами Олени Будзінської, після реабілітації птаха випустять на волю.
Її треба вести на південь, бо вони мігрують саме туди, Одеська область, Тузлівські лимани. У середу вона пройде обстеження, і від результатів того, що покаже обстеження, будемо визначати подальший час знаходження у нас. Якщо все добре, ми її підгодуємо, бо вона худенька, в неї є певна втрата ваги. Ми її підгодуємо і подальша доля поїде на південь.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.